Обстріли і руйнування фабрик та заводів, маленьких сімейних бізнесів і крафтових виробництв. Майже 500 підприємств Чернігівщини пошкоджено чи зруйновано. Та навіть попри близькість до ворога і регулярні обстріли, 90% бізнесу не бачить себе деінде, лише вдома, на Чернігівщині. Засівають поміж замінуваннями, відбудовують між обстрілами, виробляють на майже довоєнному рівні, відкривають нові підприємства і експортують на світові ринки. Техніка для ДСНС і обладнання для збору врожаю, автобуси для шкіл і ліки в аптеки, хліб до столу й одяг для дітей. Зроблено сміливими, щоб купувати з гордістю. Таким є зроблено в Україні Чернігівщина.